Як налаштувати AI-визначення конфігурацій для аналізу в CallDone AI? Записую коротке відео і показую, як це можна зробити на практиці. Давайте розберемо, що таке конфігурація. Конфігурація – це промпт, який необхідний для оцінки того чи іншого дзвінка. Очевидно, дзвінки можуть бути різними. Перший дзвінок, повторний дзвінок, закриваючий дзвінок, дзвінок відділу підтримки і так далі. Тому нам потрібна тут гнучкість і як її досягнути. Ми маємо зайти в AI налаштування, і тут є всі наші створені конфігурації. В цьому відео не будемо розповідати про те, як налаштовувати самі конфігурації, але логіка проста. Ви можете їх тут створювати, скільки необхідно, і всередині змінювати, додавати свої кастомні метрики або використовувати наші базові метрики. Як вам діяти далі, щоб AI правильно обирав конфігурацію? При створенні конфігурації ви можете вписати її опис. Тобто, умовно кажучи, коли ви пишете відділ підтримки, так, використовуємо для відділу підтримки і вирішення сервісних запитань. Ось ми створили конфігурацію, вона створилася у нас. Ми можемо сюди додати свою якусь метрику, можемо швиденько це зробити. Наприклад, проблема, так? Давайте так, сервісна проблема. Тут повторюємо, в оцінювання ми не будемо включати і просто створимо, наприклад, текстове поле, це не списком варіантів, а текстове. Так, ми додали цю конфігурацію, і у нас створилася ця в цілому конфігурація. Тепер нам треба визначити, вказати правила, як визначати цю конфігурацію AI для того, щоб він правильно оцінив розмову і правильно знайшов потрібні нам параметри. Тобто ми заходимо сюди, і ось тут ми бачимо, у вас буде отак, вам потрібно натиснути сюди, і у вас відкривається меню. Вам потрібно виставити мінімальну тривалість, тобто це час, від якого починає вмикатися, по суті, оцей автоматичний селектор, тобто коли починають обиратися ті чи інші конфігурації. В вашому випадку ви можете поставити тут будь-яку мінімальну тривалість, залежно від того, як ви бажаєте це зробити. І ви можете тут додати, ви побачите тут всі свої конфігурації, які ми створювали. От, допустимо, ми створювали відділ підтримки, він тут з'явився. Бачите, пише, AI опис не налаштований, конфігурація може обиратися не точно. Тобто вам сюди потрібно вписати оце налаштування. Як я б вам рекомендував це зробити? Ви можете зробити ось так. Відкрити чат GPT. Ось, допустимо, і ви можете ось таким чином придумай, що сюди написати, аби точно визначити дзвінок.
І ми можемо побачити зараз, як AI спрацює. Бачиш, потрібно писати текст. Умовно кажучи, деталізований нам підійде краще. Ми далі можемо там крутити, підкручувати і так далі, можемо покращувати, можемо щось своє додавати. Тобто, чим точніше ви це напишете, тим краще буде це виглядати. Повертаємося в наше вікно. Ось воно, ми сюди додаємо, натискаємо «Зберегти». У нас все зберегло, перевіряємо, є. Далі всі решта, і таким самим чином ви можете це робити зі всіма конфігураціями, які у вас є. Чим точніше ви кожну пропишете, тим точніше буде визначати AI. Ви можете вказати причини, коли не аналізувати. Тобто, умовно кажучи, якщо це дзвінок про, не знаю, давайте напишемо там про продаж квартири, так? Ну, от вам подзвонили. Тоді AI не буде аналізувати це, ви тут описуєте, коли цей дзвінок, в якому випадку, коли що говорять. Тобто ви тут деталізуєте для того, щоб AI краще зрозумів. В нашому випадку ми аналізуємо всі дзвінки. Все. І таким чином ви далі просто, вам нічого не потрібно робити, всі ваші дзвінки будуть автоматично аналізуватися за вказаними вами правилами. Ось можемо подивитися, до прикладу, як це у нас працює. От, допустимо, є дзвінок. Ми бачимо, що це був перший дзвінок, і він одразу короткий перший дзвінок, що відповідає нашій конфігурації в цілому. Так само можна і інші дзвінки відкрити, я впевнений, що вони так само будуть чітко проаналізовані. Ось тут так само буде короткий перший дзвінок, тому що у нас так налаштовано. І ми бачимо всю статистику. Таким чином ви зможете більш унікально аналізувати ваші дзвінки, не плутатися, і у вас буде більш точна статистика. Але за вами залишається можливість так само обирати механічно, як аналізувати ці дзвінки. Це вже буде в окремому ролику, це базові налаштування, які ви можете зробити, якщо вам це необхідно. В принципі, все. Ще покажу, як вам змінити аналіз в випадку того, якщо у вас обрана неправильно тут категорія, ви завжди маєте можливість натиснути AI-аналітика і обрати правильну для вас конфігурацію і по ній проаналізувати цей дзвінок. Вона з'явиться як додатково тут, і все, в принципі, буде у вас працювати правильно. Всім дякую.